Скільки в своєму житті ви бачили вручну розмальованих автомобілів? Я думаю, що якщо не одиниці, то навіть взагалі не бачили. Тому що ця е, тема, ця творчість, це мистецтво уходить в давнину. Зараз всі клеять плівочки, навіщо малювати, якщо можна наклеїти плівку? Але ми з тої касти людей, які люблять вплутатися в якусь авантюру, е, потягнути за собою ще туди людей, людей е, і зробити якийсь прикольний стріт-арт, який буде виглядати круто і від якого просто буде відпадати челюха. Коротше, це шевроле камаро, заключна серія, і зараз ми будемо розказувати, що ми на ній робимо. В попередніх серіях ви могли бачити, як я стирав її до металу, як я наносив на неї два кольори, сірий та чорний, але це вже все таки приїлося і воно не зовсім виглядає екстраординарно. В даній серії ви побачите, як ми наносимо малюнок, який проєкт мав бути з самого початку, тому що ідея власника була така, що цей автомобіль мав бути в cartoon стилі. Хто не знає, це коли на кузові малюють маркерами, якісь патьоки роблять. Це такий імпровізаційний стиль, який ситуативно малюється в камері і не має якогось там ескізу. Ми зробили декілька моделек, власник не захотів тестувати на своєму автомобілі, тому що і ми не впевнені, і він не може нам чітко сказати, що він хоче. Тому вирішили розробити проєкт, на якому ми зробимо трафарет, по якому ми будемо малювати малюнок. Перший проєкт в нас був тестовий, він не зовсім зайшов, тому що ми спробували нанести при ґрунтуванні автомобіля малюнок і зрозуміли, що ми не можемо відбити чіткі лінії, тому що це тех, ну фактично це напис. І зрозуміли, що треба трафарет трохи переробити. Другий проєкт уже був з урахуванням того, що в нас іде середня частина внутрішня, це в нас букви сірого кольору, потім іде чорний колір, і потім у нас чітко відбивається по сірому лінія. Тому зараз що ми робимо? Ми наносимо трафарет, який розробляли дизайнери, які ніколи в житті не малювали на автомобілях таку штуку. Ця наклейка, вона просто розлазиться, коли ти починаєш її монтувати не на рівну поверхню, а на крило, яке має отаку от форму. Нам доводиться її розчленяти, просто розрізати, десь вона псується, і потім це все отак от ем, вирівнювати контурною стрічкою, для того, щоб ці букви були рівні. Сподіваюся, що малюнок буде дуже крутий, достойний, і він буде реалізований саме так, як хотів власник. Зараз ми оклеїмо плівочкою решту автомобіля для того, щоб нанести чорну фарбу на малюнок, і потім буде ще пару акцентів, які ми зробимо від себе без ем, відома власника, для того, щоб йому сподобалося, щоб це був саме стріт-арт. Зараз Настя доклею наносить чорну фарбу, а я пішов на ту сторону і покажу вам, як ми клеїли цей малюнок з самого початку, е, наносили та вирівнювали його контурною стрічкою.
Ви бачите, якою ціною даються нам ці малюнки, тому що в рукавичках працювати незручно. Я, коротше, порізав пальця, замарав всі руки фарбою, але воно того варте. Е, пора зняти все те, що ми наклеїли, і подивитися, що ж ми тут наробили. Та додати трошки якоїсь ізюмінки, щоб це виглядало дійсно як стріт-арт, а не як е, якась там звичайна наклейка. Потім ми запечатуємо це все діло біндером прозорим, для того, щоб створити таку от однорідну е, поверхню, щоб нанести лак. Тому що якщо в нас тут база, тут у нас старе лакофарбове покриття просто перешліфоване, то лак може по-різному лягати, буде різна шагра, лак тут може підтікати, тут ні. Е, а, до речі, я взяв лак сюди, шістдесят дев'ятий спринт, саме тому, що він має в собі тексотропну добавку і він не текучий, тому що тут у мене просто лак, тут у мене база, тут знизу мені треба пролакувати, а кліренс тут десь приблизно десять-п'ятнадцять сантиметрів. Е, тож я вирішив взяти лак, який не є текучий, щоб перестрахуватися на сто відсотків від е, підтікань. Розклеїмо, дивіться далі, як це буде виглядати. Ну що, проект ми втілили, і тепер ми хочемо додати трошки стріт-арту, додати мазків, щоб було видно саме, що це ручна робота, і додати трохи крапель. Коротше, посвятить тачку чорною святою водою, щоб вона їздила довго і малюнок тримався, і вона радувала всіх перехожих. Отак ми, художники, бачимо цей автомобіль. На цьому ми зупиняємося, тому що хочеться його і змазати просто весь. І зараз я відпускаю оператора, накидаю біндер, накидаю лак, а ви побачите вже готовий зібраний результат буквально через декілька секунд. Ну і як так вийшло, що ми робили Camaro, а вийшло B M W? Ну, звісно ж, я жартую. У нас вийшов чудовий автомобіль, який я вам зараз хочу презентувати. Були ідеї зробити відоси процесів всіх, як ми реалізовували цей автомобіль, але я стикнувся з дуже багатьма складностями, в тому числі з важкою травмою руки. Тому я вам показую готовий реалізований результат шевроле Camaro.
Отже, коротесенько пробіжимося по процесах. Ми зняли до металу повністю лакофарбове покриття. Ми поставили сюди бодікіт від версії зет ель, бампери, спойлер та пороги. Потім я пофарбував його в сірий колір, а дах та капот пофарбував в чорний. Перетерли, нанесли графіті з елементами хендмейду, нанесли заново лак. Потім перетерли це все заново, переполірували і вже майстри студії Малевич Дизайн нанесли на нього плівку. На всі сірі елементи кузова ми наклеїли прозору матову плівку, на всі чорні елементи кузову, тобто дах, капот та всі чорні елементи тюнінгу, ми наклеїли захисну прозору глянцеву поліуретанову плівочку. Ну і тут Остапа понесло. Окрім цього, власник забажав, щоб ми зробили йому хімчистку, перетонували вікна, відполірували та заклеїли фари, затонували задні стопи, а також зробили повне Т О. Ми загнали тачку до наших партнерів на С Т О, зробили заміну мастилу в всіх агрегатах, зробили заміну того, що відригнуло або планує відригнути найближчим часом, щоб автомобіль поїхав до власника просто в максимально справному стані, щоб він тільки сів, диркнув двигуном і поїхав собі далі. І ще у всьому переліку робіт забув підкреслити, що ми також пофарбували колеса в чорний колір, поставили проставки, щоб колеса були ширше відносно кузова, та наділи нову літню гуму. І хочу відмітити, що цей проєкт повністю реалізований майстрами міста Черкаси, але, на жаль, він в Україні не залишається. Цей проєкт їде у Європу і буде радувати там європейців своєю красою, скажімо так. Ну і тепер найцікавіше, в яку вартість обійшовся цей проєкт, реалізація мрії власника цього автомобіля. В нього був автомобіль вартістю плюс-мінус п'ятнадцять тисяч доларів. І на те, щоб зробити фарбування, диски, детейлінг, плівку, малюнки, Т О і так далі, пішло іще п'ятнадцять тисяч доларів. Не багато, не мало, судіть самі, напишіть в коментарях, як ви вважаєте, скільки б ця робота коштувала. Але в моєму житті це, мабуть, найдорожчий проєкт, який я реалізовував під ключ. А тепер чекаю в коментарях ваші думки. Якби у вас був Camaro за п'ятнадцять тисяч доларів та п'ятнадцять тисяч доларів готівочкою, як би ви зробили? Ви б зробили даний проєкт чи продали і придбали б новіше авто? Чекаю ваші думки в коментарях, а також нарешті чекаю, щоб ви всі підписалися та поставили дзвіночок. Дякую за перегляд, гарного дня!